Окупанти у Каховці закликають готуватись до евакуації в Уфу чи Тюмень.
Все время задаем вопрос, а почему же они не идут вперед?
У тимчасово окупованій рашистськими військами Каховці почали розвішувати оголошення із закликом приготувати так звану тривожну валізку на випадок вимушеної евакуації. Цими оголошеннями вони закликають мешканців пройти реєстрацію та їхати в Росію, в Уфу чи Тюмень. Ну а як же Росія тут назавжди? Цікаве питання, чи не так?
Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Наєв розповів про готовність до відбиття повітряного нападу на Великодні свята.
Ракетні обстріли, вони можуть бути в будь-який день. Ми маємо бути свідомими того, що для цього необхідно готуватись. У нас готується система протиповітряної оборони. Ми вживаємо заходів щодо її маневру та висування на ті чи інші напрямки під загальним керівництвом повітряних сил та командування протиповітряної оборони мого угруповання. Ну і відповідно, що ми можемо прогнозувати? Ворог не полишив свої коварні замисли, але головне, ми готові до нівелювання його дій та зменшення його, скажімо так, влучань. Будемо робити все для того, щоб він не завадив нам відсвяткувати Великодні свята.
Ну, як ви думаєте, орки наші, значить, оці, будуть псувати нам свято? Ми ж теж їм можемо попсувати.
Ну, по-перше, ворог справді знає, що є найголовніша протиповітряна оборона України з півночі, сходу, і ще нам бажано б підсилити і з півдня, вже зовсім інша, тобто більш готова. Наші протиповітряні комплекси, і «Стріла-десять», і інші, маю на увазі наші українські, в кращому стані.
Да-да.
Я вже не кажу про наших славних військових, які навчилися, вміють використовувати, ну, просто дива виробляють навіть на такій техніці. Але зараз відбулося суттєве підсилення протиповітряної оборони і наших систем протиповітряної оборони все ж таки ракетами більш серйозними. І єдине, чого не вистачає до цього часу, і ми за це боремося, ну, я, наприклад, як член парламенту, не тільки авіація, а ракет повітря-повітря.
Авіації.
Тобто, щоб тримати на відстані і відбивати на відстані можливі заходи російських винищувачів чи бомбардувальників, які намагалися раніше обстрілювати нашу територію. І якщо таке з'явиться, тоді ми вже з вами можемо телеглядачам сказати, що так, ворог побоїться сунутись, тому що получить по пиці від нашої бойової авіації з застосуванням таких ракет, як, знову ж повторюсь, повітря, повітря. Що ще важливо, це те, що ми з американськими партнерами серйозно працюємо над системи більш далекобійними протиповітряними. Атакамс, я підтверджую, Атакамс – це те, що від американського уряду, від американських партнерів ми очікуємо найближчим часом.
Ну, це ви кажете, ми працюємо, тобто ми е, ну, просимо їх дати нам, е, да, переконуємо, це краще дієслово, не просимо.
Переконуємо, просимо та, та направляємо фінансування і міжнародну допомогу на навчання наших військових.
Да.
Ну, ми знаємо, Матвій, з вами, телеглядачам, можливо, буде цікаво, що в Оклахомі закінчується навчання наших офіцерів протиповітряної оборони на системах «Петріот», на інших можливих системах, але наступна система – це «Атакамс». Це ті системи, які, до речі, захищають і Вашингтон, і, і, і серйозні столиці.
А просто поясніть глядачам, чому Атакамс важливий, не всі знають.
Вона важлива, тому що має систему точного наведення, раннього оповіщення, а головне відстань знищення е- російських терористичних ракет від ста кілометрів і більше.
Це земля-повітря чи земля-повітря?
Тобто, так, це земля-повітря, це стаціонарні комплекси, які на додаток до вже зробленого нашими Збройними силами протиповітряної оборони, це серйозне підсилення. І вважаю, що Великдень якраз те свято, коли бажано б нам отримати і далі дивитися так більш спокійно в майбутнє.
Подаруночок такий невеличкий, да. Росія може активізувати ракетні удари по Україні восени. Цього не виключають в Генеральному штабі. Там кажуть, що противник планує розпочати серійне виробництво стратегічних крилатих ракет повітряного базування. Власне, те, про що ви говорили, проти чого треба боротися.
Так ми говоримо.
При цьому в Генштабі вважають, що агресор не зможе відновити свого резерву у середньостроковій перспективі, адже після початку повномасштабного вторгнення Росія втратила більше половини запасу ракет дальнього радіуса дії. Цей дефіцит може поставити під загрозу здатність ворога захищати себе на кордоні з НАТО, заявили у Генеральному штабі. Давайте послухаємо, що сказали.
За наявними даними, в червні цього року Російська Федерація планує розпочати серійне виробництво стратегічних крилатих ракет повітряного базування типу Х п'ятдесят, що дасть змогу Кремлю восени активізувати ракетні удари по території нашої країни. В той же час, за наявною інформацією, з лютого дві тисячі двадцять другого року Росія витратила щонайменше п'ятдесят відсотків свого запасу зенітних ракет дальнього радіусу дії, використавши щонайменше вісім тисяч таких ракет, головним чином класу «Земля-Земля».
Ну так, з одного боку, значить, вони будуть їх випускати, а з іншого боку, ну, є і інший бік якийсь.
Дуже важливо. Навіть ті плани, які озвучив речник протиповітряних сил нашого Генерального штабу, це плани, яким Кремль, Путін або будь-хто інший хизується і створює черговий блеф. Блеф чому, Матвій? Тому що немає систем високоточного наведення, і Росія їх ніколи, до речі, і не виробляє. Простіше кажучи, навіть ті чіпи, які потрібні.
Та вони куплять їх через паркан, хтось перекине.
А от, а от через паркан, щоб не купили, ось це питання тепер і міжнародних зусиль, і санкцій, щоб не потрапило до Росії ні в червні, ні в липні, ніколи в цьому році.
Ну,
І друге, в Російській Федерації не тільки ж з ракетами, що вони стільки тисяч проти нас випустили. Проблема тепер стається все далі і більше, що дуже серйозний відсоток не взривається, дуже серйозний відсоток падає на території Росії самих російських ракет, і дуже серйозні втрати пішли вже в бойовій авіації та тих, хто її обслуговує. Що так приховує Кремль і російський агресор. Ви ж ніде не побачите цієї статистики або навіть таких даних. А насправді таке траплялося все частіше і частіше, особливо в лютому, березні цього року, коли вони масово обстрілювали.
ну, до речі, я сьогодні, я сьогодні читав матеріал на «Українській правді» про конфлікт, ну, витік, знову витік.
Так.
Конфлікт, мені здається, Нью-Йорк Таймс повідомило, між Міністерством оборони Російської Федерації і Ф С Б з приводу кількості загиблих.
Та Ф С Б. Це американська преса повідомила.
Вони там кажуть, що сто десять тисяч, а ми знаємо, що от впало, да, да.
Скільки раків, ракет і літаків впало просто на території Росії, скільки жертв, скільки загиблих технічного персоналу, пілотів. Це все, знаєте, ті, те, що Російська Федерація розв'язала агресію. І вся ця агресія тепер повертається на їхню територію. Від вбивств і знищення пропагандистів їхні же, їхніми ж силами і засобами, до вбивства свого мирного населення цими ракетами, падаючими літаками. І не тільки. Скільки ще техногенних катастроф буде, в тому числі на військових виробництвах Росії, один Бог знає.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.